О, як блистить, молодець, шеф, красавчик. Ну, блін, подушку в'єбав, єбать, круто, блядь, як блистить класно все-таки. Скільки вона стоїть, я вас питаю. Думаю, євро двісті, а то і п'ятсот може, точно десь так. Нормально вона стоїть сотні євро, я уверен, що не тридцять євро. На КАМАЗ все-таки. Нагрузка яка тут десять тонн десь, по-моєму, держить чи кульку. Да, чотири подушка, раз, два, три, чотири, но тем не менее. Дискові тормоза, видно, що блистять, як на скутері. Зато він тормозить добре. От і все добре на європейцях. На американцях ще дотепер та буває, що роблять обичні такі тормоза, як то називаються, блядь, барабанні чи, чи як там. Ну, в общем. Ну, в общем, да. Подушка нова, чотири подушки, в принципі, Івека, що не трясе, мені нравится. От така є болда. Заебись, все-таки блистить нове, все прекрасно, так приятно дивитися, та ну нахуй, йобано рот, то есть то. Яка, блядь, красота реально. Як приятно на нове ся никати щось. Та й новий КамАЗ, нахуй, нова подушка на КамАЗі, єбать. Такий боготворящий, блядь, ти що? Ні, ну реально добре, знаєш, що вже, ну, нове, блядь, нове робити, не ржаве тут, допустим, да. Все свіже, кран новий, ну, нові то кран, то шланги, да? Подачі воздуха і стравлювання воздуха, так?